Всім привіт! Я наречена в 25-му році, і це рубрика «Чого не буде на моєму весіллі». У весіллі не буде 200 людей. Ми запросили тільки найрідніше. Також, чого не буде на моєму весіллі, дебільних конкурсів. Мені дуже не подобаються ці конкурси, де треба носити шарик між ногами і тому подібне. Для мене вони прям максимально пошлі. Тому ми вирішили їх забрати. Конкурси будуть без цієї всієї пошляти. Також, чого не буде на моєму весіллі, це знімання пов'язки з моєї ноги зубами нареченого. Я це також насправді дуже не люблю, тому я вирішила це забрати. Щось все ж таки наречений буде кидати неодруженим, але ми ще не вирішили поки що, чи це, можливо, буде його бутоньєрка, чи щось інше, але явно не моя пов'язка. І її також, в принципі, в мене не буде. Те, чого не буде на моєму весіллі, так це конкурсу чи традиції, я не знаю, як це правильно назвати навіть, омивання ніг тещі. Мені це дуже не подобається, я не розумію, в принципі, для чого воно потрібно, тому ми це забираємо. В моєму весіллі не буде ранку нареченої. Буде максимально тяжко і трошки некомфортно, коли мене будуть фарбувати, я тільки встану і там буде фото, відео. Тому ми вирішили це забрати. Також розкажіть, що буде або не буде на вашому весіллі, і чи хочете дізнатися все ж таки, які традиції я залишила на своєму весіллі.